Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з оглядом використання, застосування накінечників зовнішнього запуску, що нам подарували в, в частині виготовлення саме матеріального пан Михайло Г. із Ужгорода, в частині розробки і ідейного натхнення побратим Антон із Запорізького напрямку. Ось приклад того, які наконечники були конкретно у мене на машині. І, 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 і. І, щоб ви розуміли, на багатьох машинах в Україні Б М П, це шасі Б М П, вони ще в гіршому стані. Тобто це далеко не найгірший стан. Ну, багато, ну як багато хто, дехто, так, в таких ситуаціях бере латунну трубку, одягає, розклепує, там в польових умовах отакі просто рівні виходять роз'ємчики саморобні. Вони теж працюють, але все це, ну, настільки депресивно, що, ну, я, зокрема, так не робив, а чекав, поки зроблять повноцінні нормальні. Так? Тобто тут у нас токарка, гнуття, отвір чимось зробили мені, здається, це не свердління було, але, ну, не суттєво. До речі, є різні версії, на що тут цей отвір. Дехто каже, що це, ну і я, зокрема, думаю, що це для фіксації в розетці зовнішнього запуску, так? Бо, наскільки я розумію, там всередині є, ну, якийсь язичечок, який притримує. Ну, а хтось каже, що це щоб до клем прикручувати. Прикручувати до клем акумуляторів. Ну, за великим рахунком, якщо воно функцію виконує, то значить воно те виконує, і так його можна використовувати. Повіз я побратимам, попросив запаяти, бо вони більш досвідчені у паянні. Отут вони е, запаяли. Мені подобається, як запаяли. Тобто воно тут не дуже видно, може, на відео. Але, в принципі, припій доходить майже до самого вершечка стакана. От. Ну і вони кажуть, що залили повністю припоєм, на олово припоєне, припаяне. Ну і от однакові, так? Тобто на один дріт іде, відповідно, однакова пара. Плюс, плюс, мінус, мінус. Тобто ми будемо її вставляти один так, інший, відповідно, так само, але в іншу машину. Отак це виглядає.
Це у нас в даному випадку білий у нас буде мінус, якщо не помиляюся, так? Тобто ось один кінець іде в мінус. Так. От. Став і там затиснув цим язичком. І ось е, другий кінець. Тут треба буде трохи олова почухати. От також мінус, так, щоб. От. Ну, тут олово е, ну, не дає увійти, крапельки олова не дають увійти. Але ну, головне, що геометрія мінуса, так? Тобто в плюс ти не вставиш його. Помилка виключена. Захист від дурня абсолютний. І, відповідно, ось тут. Але ось тут вже пайка мені так не подобається. Там вже, я дивився, там більше вільного простору, не так воно запаяно до кінця, не так я там бачу багато олова. Я не просив допаяти, тому що у мене є обладнання паяльне, є припої, то я попаяю сам. От такі справи. Все. Дуже дякую. Там ще є дві чи три комплекти у мене. На інших машинах теж буду проводити цю роботу. Замість латунних цих розклепаних самопалів ставити нормальні роз'єми, зокрема з захистом від дурня, так, щоб шанси спалити машину зводилися до мінімальних. Дякую, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо. Так, я бачив, що трохи дощика тут набігло. Зараз тут поприбираю, бо по роботі буває забігаєшся декілька днів, то руки не доходять, так, до щоденного прибирання в машині.